Привіт! На зв'язку Мала академія наук. Я Інна, і це проєкт «Що ти знаєш про?». Сьогодні завітаємо на Черкащину і поговоримо про важливу подію, відому особистість і визначну споруду цього регіону. Гайда! Помандруємо в славетне козацьке місто Чигирин. У тисяча шістсот сімдесят сьомому — тисяча шістсот сімдесят восьмому роках турки здійснили сюди два військові походи. Про них і поговоримо. Чигиринські походи османів стали кульмінацією подій російсько-турецької війни тисяча шістсот сімдесят шостого — тисяча шістсот вісімдесят першого років. Чигирин був важливим стратегічним містом правобережжя та ласим шматком для Московщини, яка ввела сюди свої гарнізони. Тоді гетьманом обох берегів Дніпра став Іван Самойлович. Османам це не сподобалось, адже за домовленостями з попереднім гетьманом Дорошенком ці землі були в їхній васальній залежності. Так і почалися два чигиринські походи. Турки навіть Юрка Хмельницького з монастиря дістали, дали йому титул князя Сарматії і в майбутньому сподівалися зробити його маріонетковим гетьманом. На початку серпня тисяча шістсот сімдесят сьомого року османське військо підійшло до Чигирина. Командир армії Ібрагім Паша запропонував коменданту міста здатися. Діставши відмову, турки почали будувати укріплення, вести гарматний обстріл та робити підкопи. Козаки ж здійснювали нічні вилазки. На допомогу місту прийшло московське військо на чолі з Григорієм Ромодановським. двадцятого серпня воно об'єдналося із загонами Самойловича. двадцять восьмого серпня відбувся вирішальний бій. Османи поспіхом зібрали табір і відступили. Ох і розлютився султан Мехмед четвертий, дізнавшись про поразку. Ібрагіма Пашу відправив у в'язницю і зібрав ще більше військо для нового походу. Царський уряд намагався врегулювати конфлікт мирно, та нова баталія була невідворотною. дев'ятого липня тисяча шістсот сімдесят восьмого року османське військо на чолі з Кара Мустафою підійшло до Чигирина. Ініціатива була то на боці Порти, то на боці козацько-московського війська. Та цього разу ворогам вдалося прорвати оборону міста. одинадцятого серпня, підірвавши стіни, вони вірвалися до нижнього міста. Там почалася пожежа. Ще добу тривали вуличні бої. Далі ж захисникам Чигирина довелося відступити й переправитися на лівий берег Дніпра. Фактично, османи досягли своїх цілей. Російська армія була відкинута, правобережжя перейшло під номінальне правління Юрія Хмельницького, а тисяча шістсот вісімдесят першого року було укладено мирний договір, який закріпив результати війни.
На черзі архітектурна пам'ятка. А вона, до речі, зображена на звороті п'ятигривневої купюри. Так, це Іллінська церква в Суботові, один із найдавніших мурованих православних храмів України. Хутір Суботів належав Хмельницьким. Тут на високих валах розміщувався палац-фортеця Богдана Хмельницького і була зведена Іллінська церква як родинна усипальниця. Будівництво тривало чи то до тисяча шістсот п'ятдесят третього, чи то до тисяча шістсот п'ятдесят шостого, та джерела пишуть, що одразу після зведення церкви тут поховали сина Богдана Хмельницького Тимоша. Він помер у тисяча шістсот п'ятдесят третьому, отже тоді вже мала існувати й церква. Іллінська церква вдало поєднала стилі раннього українського бароко та європейського ренесансу. Споруда мала виконувати не лише сакральні, а й оборонні функції, тож її стіни сягають близько двох метрів завтовшки. Довкола споруди точаться запеклі дискусії істориків. Дослідники не можуть з'ясувати, де ж було поховано самого Богдана Хмельницького. Є дві основні версії. За першою – в Іллінській церкві. Припускають, що як фундатора церкви Хмельницького поховали в почесному місці, праворуч від вівтаря. У Чернігівському літописі вісімнадцятого століття можемо знайти згадку, що в тисяча шістсот шістдесят четвертому році поляки напали на Суботів, викрали тіло Хмельницького, спалили його і розвіяли попіл. Можливо, тіло перепоховали самі козаки в Холодному Яру, або ж могилу розграбували московити. За другою версією, Богдана Хмельницького в Іллінській церкві не хоронили. Його тіло могло бути в Михайлівській церкві або деінде. Ех, ціла детективна історія. У тисяча вісімсот двадцятому році парафію перенесли в Михайлівську церкву, а у тисяча вісімсот сорок п'ятому в Суботові з археологічною комісією побував Тарас Шевченко, який встиг зробити малюнки із зображенням церкви, а пізніше й вірша про неї написати. У шістдесятих-сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття за сприяння настоятеля Романа Орловського не лише повернули церкві парафію, а й провели тут перші реставраційні роботи – збудували дзвіницю. За радянських часів церква двічі припиняла функціонувати. У ній розмістили сільський клуб, а потім музей. У тисяча дев'ятсот сімдесятих під керівництвом українського архітектора Сергія Кілесо церкву реставрували. Вона набула первісного вигляду. На її території провели археологічні дослідження. Після тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Іллінській церкві знову відновили богослужіння.
Журналіст, політик, дисидент, борець за права, жертва радянських гонінь і символ боротьби за українську незалежність. Усе це про В'ячеслава Чорновола. Народився він у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Після закінчення середньої школи вступив до Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Спочатку на філологічний, а потім на журналістський факультет. У цей час він багато писав, зокрема для університетської газети. Дописався до того, що його ледь не вигнали з університету за ідейну незрілість та ревізіоністські погляди. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році В'ячеслав Чорновіл закінчив університет з відзнакою. Далі він працює редактором Львівської телевізійної студії, не полишає і наукової діяльності. Для написання дисертації переїздить у Київ, та його не допустили до навчання в аспірантурі. Тоді Чорновіл береться за правозахисну діяльність проти гонінь української інтелігенції. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на презентації фільму «Тіні забутих предків» разом з критиком Іваном Дзюбою та поетом Василем Стусом закликав встати всіх, хто протестує проти відродження сталінізму. Після цього радянська влада почала пильно стежити за В'ячеславом Чорноволом. Та це його не лякає. Він продовжує боротьбу. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році укладає документальну збірку «Лихо з розуму», де перелічує жертв радянських гонінь. Її видали за кордоном. Та світ дізнається про злочини проти українців, а Чорновіл стає лауреатом багатьох премій. Радянський же Союз нагородив правозахисника ув'язненням на три роки. Звільнили його достроково у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Знайти роботу було непросто. Довелося хапатися за першу ліпшу. Чорновіл працює на метеостанції, землекопом у природоохоронному товаристві. У тисяча дев'ятсот сімдесятому заснував журнал «Український вісник», на сторінках якого друкує самвидавські роботи. В'ячеслава Чорновола знову арештовують за антирадянську агітацію і пропаганду. Він отримав шість років таборів і три заслання. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому стає членом Української гельсінської групи, організації, що мала стежити за дотриманням права на свободу слова, друку й зборів. Проти Чорновола фабрикують справу і знову засуджують на п'ять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він повернувся в Україну. Далі відновлює політичну діяльність, продовжує видавати «Український вісник» та встановлює зв'язки з дисидентами народів ес ер ес ер. З його ініціативи у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році була створена перша опозиційна партія – Українська гельсінська спілка. А вже наступного року виникає ще одна партія – Народний рух України.
Як згадує Чорновіл, ідея створення руху виникла спонтанно. Вона йшла знизу. Прийшов час розвалу імперії, так званої перебудови. Справді, розпад Радянського Союзу став очевидним. Тож Чорновіл бере активну участь у проголошенні Декларації про державний суверенітет й акта проголошення незалежності України. Він не переміг на президентських виборах, а перші незалежні роки ознаменувалися постійними партійними суперечками. Попри це, його участь у формуванні нової української держави неможливо переоцінити. Ось така вона, Черкащина – козацька, легендарна та дисидентська. До нових зустрічей! Па-па!